Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в А Т Б, приїхала нова промгрупа. Не повірите, я сьогодні вже третій раз в А Т Б. Все чекаю, коли буде оновлення промгрупи нарешті. Тож дякую вам за вподобайки, за коментарі. Будемо дивитись разом з вами. Ось така новинка, сумка на сумку. Це, бачите, додаткова сумка до дорожньої сумочки. Є у світло-блакитному кольорі і в чорному. І, як бачу на фотографії, бувають ще в рожевому кольорі. Ціна такої сумочки сто двадцять дев'ять гривень. Насадка на кран універсальна гнучка, довжина чотирнадцять сантиметрів. Хто таке має, користується, то напишіть, чи зручно, чи використовуєте ви. Буду вам вдячна. Ціна вісімдесят гривень. Комплект для душу. Тут і тримач йде, і кріплення, сам шланг, і ось цей у нас називають гусак, одним словом, лієчка така. Ціна сто п'ятдесят п'ять гривень. Всі однакові. Набір серветок із мікрофібри. Три штуки. Є два варіанти кольорів. З одного боку сірий, синій або зелений. Розмір двадцять шість на п'ятнадцять з половиною, невеличкі. Ціна такого набору сорок гривень. Дуже приємні на дотик. І вони йдуть щільніші, тобто товстіші, такі, знаєте, як подвійні. Такі новинки, це є косметички. Я думаю, їх можна використовувати як дорожні косметички. Вони йдуть з таким квадратним дном, тобто об'ємніші, більше вміщають. Ціна її вісімдесят гривень. Всього два варіанти кольорів. Сковорода. Діаметр. Так, так, давайте пошукаємо діаметр. На жаль, не зазначено. Ціна сімдесят гривень. Є чотири формочки. Така панда, ведмедик, серце і серце із метеликом. От, це є менші, бо є ще більші. Точно такі самі, а більші. Отут би вартувало поставити все-таки значення, якого діаметру вони, на жаль, нема. Хочете прикол? Вони під одним кодом. Це один і той самий товар, просто різного діаметру. Ведмедики вони є менші, а серця вони є більші. Отакі фокуси. Я думала, вони будуть в іншу ціну, бо інший розмір. Ні. Наступна новинка – це такий набір для фарбування волосся, ємність, гребінці, щіточки, пензлики для нанесення. Ціна сорок шість гривень.
Тарілка пластикова без декору. Ціна двадцять гривень. Є такі тарілочки в різних кольорах, прямокутні. Параметри вісімнадцять з половиною на вісімнадцять з половиною сантиметрів. Так, ці чашечки ми вже з вами бачили у попередній промгрупі. Це ще давніші. Таке буває, знаєте, залишаються якісь одиничні позиції, і можна їх придбати вже після закінчення терміну дії даної промгрупи. Це є кігтечистка для котів. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Набір контейнерів харчових. В наборі п'ять штук, ціна акційна двісті двадцять п'ять гривень. Об'єми двісті сімдесят п'ять, п'ятсот, дев'ятсот, півтори літри та два літри і чотириста мілілітрів. Так. Рушник-підкладка для просушування посуду із мікрофібри. Розмір тридцять на сорок сантиметрів. Є всього чотири варіанти, два із малюнками і два однотонних. Ціна сорок гривень. Ще одна новинка – це є ось такий набір гнучких дошок для нарізання. Вони йдуть всі різного розміру, три штуки. Показую поближче, кому цікаво, зупиняйте і роздивляйтесь. Такі вони в кубік з цієї сторони. І, як бачите, є два варіанти кольорів. Тут є ручка. Чашка керамічна, і чомусь мені здається, що я вже їх бачила. Не пам'ятаю, хто зі мною спостерігає. Пам'ятаєте такі чашечки, чи це новинки? Я щось не можу згадати. Зараз ціна акційна вісімдесят гривень, більший об'єм п'ятсот тридцять мілілітрів. Ось такі новиночки, термосумки. Досить вони місткі, яскраві кольори. Ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Розмір тридцять на двадцять шість на двадцять сантиметрів. Ще тут є додатково кишенька зовнішня. Такі контейнери для сипучих продуктів. Об'єм літр сто сімдесят мілілітрів, ціна п'ятдесят гривень. Вони йдуть із прозорою кришечкою. Я у схожих зберігаю сипучі в шухляді. Дуже зручно. Відсунули шухлядку і зверху теж можна подивитися, що там є.
Ківш алюмінієвий, діаметр шістнадцять сантиметрів, літр та двісті тридцять мілілітрів об'єм. Така стильна полоска на ручці. Дуже приємно, текстильно, знаєте, взяла в руки, дуже приємно, хочеться одразу її купити. Так, ціна акційна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ще є ось такі мисочки, салатники. Так, позаглядаємо, чи всі однакові? Ні, не всі. Бачите, тут є і квіти, і грибочки. Ціна сто гривень. Дуже милі шльопанці. Пише вони унісекс. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Три варіанти кольорів, такі світло-рожеві, жовті або чорні. сто п'ятдесят дев'ять гривень коштують шльопанці дитячі. Хоча в кого маленька ніжка, то можуть підійти і на жінок. Є фіолетовий, рожевий та блакитний колір. Панамка, ціна акційна сто гривень. Вони е, такий стиль мають, ніби під, під старі, знаєте, з потертостями. Кольори ось такі. І сірий, синій, червоний і гірчичний. За триста дев'яносто дев'ять гривень комплект постільної білизни двохспальний. Можливо, хтось купляв, користувався. Пишіть, як вона в носці, в використанні. Буде цікаво почитати. Я б сказала, сучасні принти. Так, тут є підковдра одна штука метр сімдесят п'ять на два п'ятнадцять, простирадло метр вісімдесят на два двадцять і дві наволочки п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. І ще, якщо хтось знає, то напишіть, чи зараз є якийсь стандарт постелі, тому що я купила ковдру і тепер не можу до неї підібрати комплект. От думаю, може купити нову ковдру. Капелюх рибальський чоловічий за дев'яносто шість гривень. Тут вони мають такі застібки, кнопочки. Чорно-сірий, бежевий варіант і ще є зелений. Сумка-рюкзак. Такий матеріал буде відштовхувати воду, як екошкіра. Гарна підкладка. Тут є отвір для наушників, бокові кишені, ззаду кишенька. Ціна акційна триста дев'яносто дев'ять гривень.
Так, і кольори, мабуть, всі однакові. Такі жіночі шльопанці. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Сині, рожеві. І ось такі є капці жіночі. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Вони йдуть одного формату, біла основа і чорно-рожево-зелені квіточки. сто дев'яносто дев'ять гривень коштують сумочки пляжні, досить місткі, такі в них ручки, і закриваються на замочок. Акційна ціна на ось такі кросівочки чотириста сорок дев'ять гривень. Є білі і в поєднанні із іншим кольором. Зараз покажу, які. Біло-рожеві, біло-сірі та біло-блакитні. Ось такий варіант. Вони йдуть тканині зверху, підошва така помірно висока. Підкладка на стілець м'яка, з двох сторін є зав'язки. Такі світло-бежеві з квітковим принтом. Ціна сто сорок дев'ять. За чотириста сорок дев'ять гривень крісло розкладне. Це вже такий сезонний пляж, сезон, сезонний пляж, <laughs> пляжний сезон. Пляжний сезон. Органайзер для рибальського приладдя. Ціна триста дев'яносто дев'ять. Я в такому організувала собі аптечку. Бейсболки сірі, такі бежеві і темно-сині. Ціна сто гривень. Акційна. Набір резиночок для волосся. В комплекті сорок штук. Вони йдуть у пакеті із зіп-застібкою. Є яскравіші, є більш такі темніші. Ціна набору двадцять п'ять гривень. Омивач для скла – це концентрат. Ціна двадцять вісім гривень сто мілілітрів. На шість і шість літрів розчиняється. Пістолет катапульта дитячий із літаком-планером. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Набір наліпок інтер'єрних. Ціна п'ятдесят гривень. Дві штуки. Ось вони.
До речі, вони йдуть такі, як три де. Тут ще є ще одні наліпки. Дуже цікаво виглядають. М? Виглядають, дивляться. <laughs> Не знаю, пишіть, як правильно. Я не дуже знаю, як правильно. Хочу вам передати просто свої відчуття та враження. Дуже мені сподобались ці наліпки. Красиві. Так, все порозкидала, тепер треба складати. Тож, <laughs> пауза. Супер милі чашечки. Тут, бачите, зображення ззовні і трошки всередині. Так, зовні зображення з одної сторони, об'єм триста вісімдесят мілілітрів, ціна акційна сімдесят гривень. Бачу, є три котики, два. Всі передивилась і знайшла три варіанти.
Кожен день насолоджуватися новим смаком. Сніданки виготовлені з українських
Дуже цікаві мильні бульбашки, єдиноріг, ціна дев'яносто гривень. Є єдинороги різних кольорів. А цікаве тут те, що тут є кнопочка, натискаєте і вони розшаровуються. Бачите, тут виходить аж три палички, з якої виходить дуже багато мильних бульбашків. І не обов'язково дути, можна отак вліво-вправо махати і буде багато бульбашок. сто сімдесят дев'ять гривень коштує книга із серії «Великий Виммельбульг». Це є книги із твердими аркушами і багато зображень, без тексту. Є на різні теми такі книги, підійдуть для найменших діток, на уважність, казати, когось знайти із героїв даної книги. І бачите, теми є різні. Наборами розмальовки для діток п'ять плюс один у подарунок від Disney. Акційна ціна сто дев'яносто дев'ять гривень в папці. Три варіанти. Покажу вам, що всередині. Ось такі розмальовки. Трошки тьмяні, так чисто моє враження, знаєте, перше. Є наліпки всередині, тут ще є, можна кудись відправити. Так, поні, Софійка, Рапунцель. Такий варіант з принцесами. А, ось це, мабуть, подаруночок меншого формату. Тут, бачите, яскраві аркуші, біленькі. Так, це вже <laughs> все, розігналася. Та, і ось така папка. Іграшка для тварин, ціна сімдесят п'ять гривень. Такі ручки кулькові, з приколом, я б сказала, восьминіг. Ціна тридцять шість гривень. Олівець для очей та губ за двадцять сім гривень. Тут або для очей, або для губ. Так? З точилкою.